Привіт! І коротеньке відео по Treasure Hunt, які нам вдалося вже знайти цього року. От перший це Ford Performance Supervan. Такий бус Treasure Hunt. Ось тут логотипчик Treasure Hunt. Такий спортивний бус служби First Response. Ось наступний це був Fish'd and Chip'd. Огляд на нього залишу тут згори. Згори буде огляд, ми його навіть розібрали. Ось така машинка з мультсеріалу Netflix Hot Wheels Let's Race. Верх у нас пластмасовий, низ металевий і значок Treasure Hunt. Далі це Mailed It. Така фургончик для доставки пошти, але суворо тюнінгований, скажімо так. Тут мотор з двома турбінами. Позаду у нас парашути, як у справжнього дрег-мобіля. Так, значок Treasure Hunt. І отакий от у нас тюнінгований бус для доставки пошти. Далі. Pedal Driver. Машинка на педалях. Ось, не знаю, чи там є дійсно педалі. Ну, щось схоже, та, та. Є педальки, вон видно знизу. Такий іграшковий педальний автомобільчик. Так, а де у нас тут значок Treasure Hunt? А, значок Treasure Hunt тут такий не дуже чітко його видно, але він прихований. Ось знизу на коробочці є значок. Ось такий от іграшковий Pedal Driver. Наступненький Big Storm. Це з серії прозорих автівок X-Racers. У них верх прозоренький такий, низ металевий. Ну, це такий якийсь фантазійна вантажівка для перегонів. От значок Treasure Hunt. Ззаді такий мотор, величезний спойлер. Ну, таке собі, так само з того Hot Wheels Let's Race з Netflix. Наступна машинка це Honda City Turbo. От, так само огляд на неї залишу зверху і в описі до відео. Хондочка має значок Treasure Hunt на капоті. Не фантазійка і добре.
І також Chill Mill. Такий бусик в золоті. Золотий бусик, який для доставки фастфуду. Treasure Hunt такий. Ось. Поки що маємо сім Treasure Hunt. Ще залишилось знайти два, якщо я не помиляюся. Ось тут збоку зараз покажу всі, які мають бути за двадцять п'ятий рік. Ну і так само трошки похвалитися, у нас ще є Chase від Matchbox, це Toyota фор раннер. А також цьогорічний Super Treasure Hunt Datsun Sunny Track. Огляд на нього так само робив на каналі, відео залишу в посиланнях. Все. Таке коротеньке відео з огляду на наші Treasure Hunt, ті, що зараз є в колекції за двадцять п'ятий рік. Все, дякую вам за перегляд. Пишіть в коментарях, скільки ви вже зібрали Treasure Hunt. Бувайте!